Привіт! 25 жовтня в Україні відбудуться вибори в міські та обласні ради.
Нещодавно у програмі «Досьє на кандидатів» ми розказували про людей, які балотуються в мери Черкас.
У цій програмі ми розкажемо про партії, що за люди йдуть від них в міські та обласні ради та хто за ними стоїть. Наш край. За інформацією видання «Українська правда», є технічною партією, яка фінансується адміністрацією президента, щоб відібрати голоси на сході України в опозиційного блоку. Її очолюють колишні регіонали, зокрема і Антон Кіссе, який підтримував силовий розгін Майдану. До керівництва партії входять Олександр Фельдман та Сергій Кальцев, які голосували за так звані диктаторські закони 16 січня. Є політичним конкурентом опозиційного блоку та партії «Відродження».
Це теж об'єднання з таких колишніх чиновників, колишніх регіоналів, колишніх там людей, які співпрацювали з Януковичем і з регіональною владою Януковича. Проте це в першу чергу такі от тихі господарники, керівники підприємств, які в ті часи були змушені вступати в партію, щоб їх залишали на роботі. От їх от так от іскусственно, штучно об'єднали в це об'єднання. Ну, в Черкаській області це не так видно, не так очевидно, вони не проводять яскравої кампанії, у них немає яскравого лідера. Проте і в Східній Україні, і в Південній ця партія має яскраві обличчя і має шанси поборотися за депутатський мандат.
Першим номером у списку до Черкаської міської ради партія «Наш край» висунула Ігоря Тищенка. Це професійний військовий. У списку, що партія надала Центральній виборчій комісії, він значиться як пенсіонер. Колишній депутат міської ради, член фракції партії регіонів. У 2005-2006 роках Тищенко працював заступником міського голови. Приблизно в цей же час політичний шлях теперішнього претендента на посаду мера був пов'язаний із партією «Віче», черкаський осередок якої він очолював. Крім того, Ігор Тищенко багато років працював проректором з навчальної та методичної роботи Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля МНС України. З 2009 року обраний членом-кореспондентом Академії будівництва України, депутат Черкаської міської ради 4, 5 та 6 скликань. В обласну раду список очолює екс-регіонал, заступник міністра МНС в уряді Азарова Віталій Бут. На вибори партія йде під гаслами «Україна починається з рідного краю. Розвиток Черкас – наша робота».
Нова держава. Партія «Нова держава» висувається лише до Черкаської обласної ради. По суті, це перефарбовані комуністи. Входить до Всеукраїнського громадського об'єднання лівих і лівоцентристських партій і громадських організацій «Ліва опозиція», створеного влітку цього року. До об'єднання, зокрема, увійшли Комуністична партія, Прогресивна соціалістична партія та Союз лівих сил. Нагадаємо, що з липня цього року заборонено всім комуністичним партіям брати участь у виборах. Натомість лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко заявляв, що КПУ все одно піде на вибори навіть у складі іншої партії. Кандидати від цієї партії йдуть на вибори з вимогою негайного припинення війни і встановлення миру в Україні, а також через обрання до складу місцевих рад представників робітників, селян, вчителів і лікарів, домогтися від влади втілення реальної програми децентралізації влади і відродження промислового потенціалу країни, повідомив Петро Симоненко.
Невідома партія, невідома її лідери, невідома її політична програма. Тобто це така темна конячка, яка раніше ніяк себе не проявляла на Черкащині, і, скоріш за все, після виборів вона так само і зникне. В міську раду ця партія свій список не підготувала.
В обласну раду список партії очолює Анатолій Іщенко.
«Самопоміч» заснована у грудні 2012 року. Лідером партії є голова Львова Андрій Садовий. На місцевих виборах цьогоріч партія запустила відкритий підхід до формування виборчих списків. Людям пропонують самим оцінити кандидатури, які зголосились представляти «Самопоміч» та взяти участь в їхньому обговоренні.
Теж позиціонує себе як партію нового типу, відмова від співпраці з олігархами, проєвропейська направленість, відкритість, прозорість, молоді люди. Партія дуже так відповідально підійшла до підбору кандидатів в ради, кандидатів в депутати. Проходили великі конкурси, співбесіди. Я знаю, що багато черкаських активістів, політиків проходили співбесіди, дуже мало змогли пройти і потрапити в списки «Самопомічі». Про їхній такий підхід говорить навіть те, що вони до Черкаської міської ради змогли сформувати список, а до обласної ради ця партія не балотується.
Об'єднання «Самопоміч» сформувало списки до Уманської районної та міської рад, а в інших районах області партія не має свого представництва. Кандидатом від «Самопомочі» на посаду міського голови Черкас є Роман Шевченко. Він же очолює список партії. Зараз працює директором Черкаського автомобільного ремонтного заводу, який займається відновленням військової техніки. Має бізнес. Останні 10 років продає нафту і газ. До міської ради від «Самопомочі» балотується співзасновник громадської організації «Громадський блокпост» бізнесмен Олексій Романов, начальник відділу фізичної культури і спорту Черкаської міської ради Олександр Гаврилов, капітан жіночої футбольної команди Вікторія Супрунович, волонтери громадської організації «Наш батальйон» В'ячеслав Скічко, Ірина Сенченко та Ірина Апілат та інші. Гасла партії «Візьми і зроби». Місто потребує змін. У єдності сила. У своїй програмі обіцяють відремонтувати дороги, освітлення, створити муніципальну поліцію, розвивати велосипедну інфраструктуру, створити прозорий доступ до бюджету, припинити забудови, що суперечать генеральному плану, упорядкувати кіоски, облаштувати стоянки, зупинки, парки, створити електронний реєстр пацієнтів лікарень і поліклінік та інше.
Опозиційний блок – проросійська політична сила, яка об'єднала 6 політичних партій для участі в позачергових виборах до Верховної Ради України минулого року. До блоку долучилися колишні регіонали.
Якщо відкинути всі фальсифікації, які робилися на минулих виборах, то партія мала стабільний відсоток, там 10-15% голосів. Це люди, які не те, що там підтримують конкретно там Януковича і от все, що він робить. Це люди, які не сприймають, абсолютно не сприймають інші націоналістичні чи демократичні сили, які не люблять демократію, які не люблять націоналістів, які не люблять українців, які от... Але за комуністів вони не готові голосувати. От це була завжди електорат партії регіонів. Ну і, в принципі, він фактично перейшов до опозиційного блоку. Проте на цих виборах опозиційному блоку буде трошки важче, тому що на їхнє поле зараз будуть грати і партія «Відродження», і партія «Наш край», і частково партія «Черкащани».
В області першому списку є колишній очільник міської організації партії регіонів Ігор Мельников, якому приписують організацію тітушок під час Майдану. На місцевому рівні партію очолює Олексій Арсенюк, у минулому відомий регіонал. Директор державного підприємства Міністерства оборони України Сакський центральний військовий клінічний санаторій імені Пирогова, власник розважального оздоровчого комплексу «Бочка», розміщеного у природозахисній смузі Дніпра. Олексій Арсенюк був звинувачений у порушенні природоохоронного законодавства, неодноразово судився із Державною екологічною інспекцією. Однак справа досі у судах. На посаду міського голови від опозиційного блоку балотується Володимир Гудзенко, депутат трьох скликань міськради, працював у мерії заступником директора департаменту житлово-комунального комплексу. Не так давно входив до складу партії регіонів, а влітку минулого року вступив до лав партії розвитку України, що по суті стала політичним проектом колишніх регіоналів. Восени 2014 року Володимир Гудзенко балотувався уже від опозиційного блоку по 194-му округу до Верховної Ради. Ті вибори програв Олегу Петренку. Окрім політики, Володимир Гудзенко також займається бізнесом. Депутат має мережу аптек. Серед старих політиків у партії Віктор Горкун і Анатолій Джоболда, два колишні секретарі Черкаської міської ради. Серед кандидатів колишній комуніст Артур Савін, Колись заступник міського голови, член виконавчого комітету Черкаської міської ради, а нині директор департаменту архітектури, містобудування та інспектування. Також Валерій Пащенко, колишній регіонал і депутат міської ради, який балотувався на посаду міського голови Черкас, якого суд звинуватив у використанні адмінресурсу. У програмі опозиційного блоку популістські загальноукраїнські гасла – це позаблоковий статус України, підтримка національних виробників, пільгові кредити для молодих сімей, збільшення допомоги при народженні дитини тощо. На це ані міська, ані обласна ради впливати не можуть.
Партія простих людей Сергія Капліна. Фінансування цього політичного проекту приписують колишньому голові адміністрації президента Януковича Сергію Льовочкіну. Сам голова партії Сергій Каплін пройшов довгий політичний та кар'єрний шлях. У 21 рік він уже був виконавчим директором Кременчуцького шкірно-лимарного комбінату. Журналісти Forbes стверджували, що своїм успіхом він завдячує батькові, який у середині 90-х був радником тодішнього прем'єр-міністра Пустовойтенка. У 2007-2010 роках Каплін одночасно був радником регіонала Анатолія Кіниха, помічником Наталії Королевської і радником Олександри Кужель. У 2010-2011 роках був заступником Кременчуцької організації фронту змін Арсенія Яценюка. У 2012-му Каплін став народним депутатом, а у 2014-му повторив це досягнення вже від блоку Петра Порошенка. У партії є представництва у всіх регіонах, проте все ж вона має чітко виражене спрямування на Полтавщину, звідки родом Сергій Каплін.
Партія, про яку ще тиждень, 2 тижні тому майже ніхто не чув, крім назви, про партію, собственно, назва сама говорить за себе. Партія, яка створена навколо особи Сергія Капліна, який є таким досить таки одіозним персонажем в українській політиці. Можливо, він чимось схожий там з Жириновським в Росії чи з Ляшком в Україні. От на цій своїй епатажності він створив партію і намагається, можливо, намагається повторити цей електоральний успіх партії Олега Ляшка.
У Черкаську обласну раду список очолює віце-президент Федерації хокею на траві Віталій Логінов, а в міську – перший заступник директора Черкаського заводу хімічних реактивів Володимир Рубан. Гасла партії на виборах здебільшого популістські: «Збудуємо сильну Україну разом», «Не віддамо нашу землю жирним котам», «Право простих людей на безкоштовну медицину буде реалізовано», «Ми зробимо, щоб український вчитель жив, а не виживав».
Партія «Патріот». Політична сила висунула першим списком у кандидати до Черкаської міської ради колишнього директора Черкаського обласного контактного центру Леоніда Станчука. До цього він працював заступником голови райдержадміністрації Звенигородського району, балотувався до Черкаської обласної ради як мажоритарщик від партії регіонів. Леонід Станчук із позивним «Дід» майже 2 місяці захищав Донецький аеропорт у складі 95-ї аеромобільної бригади. До обласної ради партія йти не збирається. Члени партії виступають за очищення української політики від олігархів, а економіки від монополії. «Патріот» планує вирішувати питання розвитку української мови та культури, сприяти волонтерському руху.
Крім назви, яка зараз, можливо, приверне увагу людей, партія не може більше нічим похвалитися у нас в Черкаській області. У неї немає ні оригінальної програми, ні яскравих лідерів, ні якоїсь зрозумілої агітаційної кампанії. Ну, єдине, що чим запам'яталася партія за останні тижні в Черкаській області, це ж виявилося, що вона веде до кандидата в депутати одного з представників режиму Тулуба на Черкаській області Вадима Березу.
Вадим Береза – соратник Сергія Тулуба та його заступник в обласній організації партії регіонів. За його участю сталося ДТП, в результаті якої загинула жінка. Хоч Березу позбавили посади директора департаменту суспільно-політичних питань та регіональної політики Черкаської облдержадміністрації, але працювати його там все ж таки залишили. Окрім смертельного ДТП, Березу пов'язували з організацією тітушок та співорганізацією розгону мовного майдану. Потрапити в міську раду від партії «Патріот» мріє також президент корпорації «Вулкан» Андрій Лебединський, що в минулому очолював Черкаську обласну організацію партії «Сильна Україна».
Партія «Соціалісти» – стара партія з новою назвою, раніше відома як Соціалістична партія України. На всеукраїнському рівні її очолював Олександр Мороз, а на місцевому – Олексій Малиновський. Партія постійно бере участь у виборах. Раніше була рейтинговою в нашому регіоні. Але після того, як Соціалістична партія об'єдналася з регіонами на загальноукраїнському рівні, рейтинги партії стрімко впали. У 2010 році новим головою партії обрано Василя Цушка, на той час чинного міністра економіки. На парламентських виборах у 2012 році Соціалістична партія України посіла 10-те місце і не потрапила до Верховної Ради. Це найгірший результат в історії партії.
Партії майже нічого не змінилося. Її знову представником області є пан Малиновський. Ідеологія в неї так залишилась така, вони все-таки більше мігрують в сторону таких європейських соціалістів, тобто соціалізм, але такий європейський, не радянський.
На жаль, популярні, на жаль, хоча ця ідеологія, вона і, в принципі, має своїх прихильників, проте чомусь ця партія не змогла от об'єднати цих прихильників навколо себе.
Програма партії на цьогорічних виборах абстрактна: збільшення доходів для громадян, доступна сучасна освіта та охорона здоров'я, прибрання корупції, зупинення економічної кризи, мінімальні житлово-комунальні тарифи.
Партія «Укроп». Назва «Укроп» з'явилася під час бойових дій на сході України. Через деякий час представники Дніпропетровського політичного об'єднання створили партію «Укроп» і навіть спробували одразу обиратися на виборах у раду в Чернігові. Представником від партії був Геннадій Корбан, який і є головою цієї політичної сили. У Чернігові під час передвиборної кампанії представники цієї політичної сили підкуповували виборців, чим зіпсували авторитет партії. 90% фінансування партія отримує від бізнесу-групування олігарха Ігоря Коломойського. Черкаську обласну раду партію веде Андрій Сегеда, який колись очолював Черкаський обласний осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодь за Литвина». На місцевому рівні «Укроп» очолив депутат Черкаської міської ради, член Черкаського автомайдану Руслан Зоря, який довгий час був соратником нинішнього міського голови Сергія Одарича. Багато представників «Укропу» – колишні союзники мера. За словами експерта Максима Михлика, ці люди і далі продовжують співпрацювати з Одаричем. У списку кандидатів до міської ради від «Укропу» ми знайшли двох регіоналів – це Микола Джулай та Андрій Єлізов. Останній доброволець, який нещодавно повернувся із зони АТО, нагороджений за оборону Маріуполя орденом «Єдність та воля». Також від партії йде донька колишнього ректора Черкаського державного технологічного університету Наталя Лега, заступник головного лікаря з хірургії Черкаської обласної лікарні Володимир Удуденко, заступник командира взводу полку патрульної служби міліції особливого призначення Дніпро-1 Віталій Мевша, директор коледжу економіки і управління історик Сергій Шамара, призерка та неодноразова переможниця всеукраїнських і міжнародних змагань зі стрільби з лука Юлія Щепак та інші. На міського голову від партії балотується підприємець Андрій Бортник.
Єдине, чим запам'яталася партія «Укроп» на Черкащині таким дуже яскравим, це зібранням осередку свого обласного в нічному клубі і висуненням кандидатів. Ну, ще до цього, здається, жодна партія такого не робила. Вони йдуть на вибори як такі помірні критики влади, але не просто критикують, вони її пропонують якісь конкретні речі. Тобто навіть діти звертають увагу на оці бігборди з цифрами і з конкретними зрозумілими всім лозунгами. Тобто не мобілізація, а контрактна армія. Там не тета, а тета. Тобто це дуже, дуже зручна і дуже гарна позиція, яка подобається багатьом виборцям. Це абстрактні речі, проте партія не робить акценту на На місцевих виборах це є загальноукраїнський проєкт. Місцеві партійці не впливають на агітаційну кампанію взагалі партії. Агітаційна кампанія робиться одним штабом, там централізованим в Дніпропетровську чи в Києві. Транслюється через телебачення, в першу чергу це канал 1+1 і через бігборди.
У своїй програмі партія «Укроп» обіцяє забезпечити незахищеним верствам населення медичну допомогу, боротися з амброзією, створити мережі соціальних магазинів і аптек, медичного огляду для пенсіонерів, справедливі ціни на комунальні послуги, допомагати учасникам АТО і їх сім'ям, контролювати витрати на дитсадки і школи.
УНА-УНСО – Українська національна асамблея, Українська націоналістична самооборона. Українська політична партія націоналістичного спрямування веде свою історію із серпня 91-го року. З теперішньою назвою зареєстрована у 2015-му. Партія є наступницею організації УНА-УНСО Героя України Юрія Шухевича, який керував організацією до 2014 року, до обрання народним депутатом України. Очолює список кандидатів до Черкаської міської ради іподиякон храму Пресвятої Богородиці Ігор Лаубенштейн. До обласної ради партія списків не подала. УНА-УНСО не проводить активну агітаційну кампанію на Черкащині. Її діяльність спрямована на благодійні акції, марші протесту, співпрацю з волонтерами, благодійними організаціями, навчально-виховними закладами, іншими громадськими організаціями та політичними партіями правих сил. Програма партії побудована на принципах та засадах громадянського націоналізму.
Не скажу, що я помічав останнім часом їхню якусь активну діяльність, навіть останні роки, проте не виключаю, що вони активну діяльність приймають там на сході України. Тобто вони це та партія, яка приймала активну участь і в революції, і представники Революції Гідності, і в подіях на Сході.
Після переходу Росією навесні 2014 року у відкритий, хоч і не оголошений наступ на східні території України, унсовці їдуть на схід у складі батальйонів «Айдар», «Азов», «Донбас». Також був сформований добровольчий батальйон УНСО, який увійшов до складу Збройних сил України. З жовтня 2014-го бійці батальйону виконують бойові завдання в зоні АТО неподалік від Маріуполя і в інших гарячих точках.
Партія 5.10. Політична сила зареєстрована у березні минулого року. Лідер партії – бізнесмен Геннадій Балашов. Представники 5.10 сповідують ідею часткового скасування податків на території України, скасування ПДВ та інших податків, акциз і мит. Ця ідея зводиться до введення лише двох податків, а саме 5% з продажу, які платить покупець, і 10% соціального податку, що платить одержувач зарплати або особистого доходу, та скасування всіх інших податків і зборів.
Головна ідея цієї партії – просування цієї економічної ідеї про спрощення податкового законодавства України. Партія періодично з'являється в інформаційному просторі Черкащини, проводить якісь акції, І, в принципі, оця їхня місія, яку вони для себе обрали, вона потрошку просувається. І вони це роблять. Ті прихильники, які почують, які їх зрозуміють і їм повірять, вони можуть цю партію проголосувати.
Програма партії передбачає зменшення бюрократії в державі, знищення дозвільної системи, мінімізація податків, щоб громадяни могли їх оплачувати, стимулюючи підприємницьку діяльність, були зручними для розрахунку і привабливими для інвестицій з усього світу. На виборах до міської ради перший номер у списку Сергій Гартингер, директор фірми, яка займається нерухомістю.
Радикальна партія Олега Ляшка, попередня назва Українська радикально-демократична партія, була створена у серпні 2010 року. На момент створення партії її очолював Владислав Теліпко. У серпні 2011-го новим лідером партії обраний позафракційний народний депутат України Олег Ляшко. Тоді партію перейменували в Радикальну партію Олега Ляшка.
І цікава партія, партія ярко вираженого вождиського типу, ярко вираженої однієї людини. Олег Ляшко є одіозним, епатажним, багато епітетів може підбирати політиком. Зрозуміло, що як тільки Олега Ляшко не стане у керівництві партії, партія відразу зникне. Тобто це не партія об'єднання там заради якоїсь ідеології чи заради спільних цінностей, це партія об'єднання під конкретне прізвище. Ну, ми в даному випадку можемо говорити про такий яркий популістичний агітаційно-інформаційну кампанію, тобто кампанія, яка не базується на конкретних речах. Вони не вдумуються там, чи можна щось зробити, те, що вони говорять. Головна ідея, щоб прозвучало красивіше, щоб було гучніше, щоб було яскравіше.
Значна частина українських політологів і журналістів зазначають, що Радикальна партія, як і сам політик Олег Ляшко, є політичним проектом колишнього голови адміністрації президента Януковича Сергія Льовочкіна. Партія Ляшка була одним із фаворитів виборчої кампанії на парламентських виборах 2014 року. За даними інформаційного агентства «Ліга Бізнес Інформ», стратегією виборчої кампанії партії займався російський політтехнолог Ігор Шувалов, близький до Сергія Льовочкіна. В обласну раду партію веде Микола Булатецький, який раніше активно критикував Олега Ляшка. 2 роки тому Булатецький так говорив про нього, цитую: «Ляшко – це системний провокатор. Коли я його переможу на виборах, то тягатиму його, як він крокодила, у публічних місцях, зокрема по Верховній Раді. Це просто бидло, яке найняв телеканал «Інтер». А ви ж знаєте, що за «Інтером» стоїть Фірташ, Льовочкін і Жуковська». Кінець цитати.
Що, Гена, ще живий? Не добралися до тебе наші голі й босі парламентарі.
У списку партій здебільшого підприємці, є лікарі, волонтери і військові. Не обійшлося і без колишніх регіоналів. Ми знайшли трьох: Станіслава Лукирича, який займався визволенням українських військовополонених, колишнього голови Чигиринської райдержадміністрації Олександра Дісканта та бізнесмена з Тальнівщини Олександра Короткова. Також від радикалів балотуються помічник нардепа Олега Петренка Віталій Косяк, Арсен Мкртчан, син депутата міськради Араїка Мкртчана, колишня журналістка газети «Молодь Черкащини» Вікторія Кутілова, яка називала Майдан проплаченим.
Тобто ви вважаєте, що роль журналістів була проплачена, так як і вся акція, так?
Ну, я не можу так голосно про це говорити, але все-таки я думаю, так.
У міській раді список партії очолює президент Федерації боксу області Сергій Тищенко.
Це все, що нам вдалося дізнатися про партії, які беруть участь у цьогорічних виборах.
Вивчайте їхні списки і робіть осмислений вибір. До зустрічі!